Туристичний сезон традиційно стартує навесні. З першим теплом любителі подорожей рушають у різні турне. І з кожним роком все більше туристів у свій маршрут включають саме Chernivtsi. Цьому сприяє і резиденція митрополитів Буковини і Далмації, яка нещодавно увійшла до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і, звісно, цікаві масштабні заходи. Петрівський ярмарок, до прикладу, цьогоріч зібрав рекордну кількість учасників і туристів. В департаменті економіки кажуть, там зафіксували пік відвідувачів. Це і приємно, і вигідно.
Кожний турист, який приїжджає до нас, це є наші інвестиції. Сьогодні туристи затримуються в місті один-два дня, це вже для нас позитивно. Ми розробили програму. Якщо ми всі ці заходи виконаємо, то ми будемо очікувати так, що туристи можуть у нас затримуватись до п'яти днів. Це вже буде великий позитив.
Для цього й створюють все більше цікавинок, аби вражати чернівчан та гостей міста новинками.
Ми постійно відслідковуємо, що відбувається в інших містах України. Вивчаємо досвід не тільки наших сусідніх областей, а й за межами України, що відбувається цікаве. І нам ми звернули увагу, що за кордоном дуже популярні гастрофести. І дещо в межах наших можливостей ми вирішили провести подібний захід в Чернівцях.
Відбуваються в нас і ексклюзивні події. За останні чотири роки родзинкою Чернівців став міжнародний фестиваль «Мерідіан Czernowitz». Цьогоріч він зібрав майже сім тисяч відвідувачів. І хоч кажуть експерти, це тематичне дійство розраховане саме на поціновувачів літератури, за час свого існування воно набуло великих розмахів навіть поза межами України.
Як ти почуватимешся між живими тоді, як надійде?
Чимало туристів зібрали і цьогорічний пивний фестиваль, і Олександров раллі, і чемпіонат світу з мотокросу та храмове свято Чернівців «День міста».
День міста чи Петрівський ярмарок – це такі надзвичайно е, об'ємні події. Та? Е, кожна, як би їх назвали маркетологи, цільова аудиторія може себе на тому святі знайти. Хтось там глечики ліпить, хтось вишиванки може поміряти, хтось солодким поласувати, хтось на яких, на дівчат в кузові автомобіля подивитися.
Все в нас гарно і на належному рівні, але є ще над чим працювати, кажуть фахівці.
Львовом повністю заповнена. Власне, ну що можна запозичати?
Щоб привабити туриста надовго, мають бути усі зручності, а це поки наша ахілесова п'ята.
Напевне, ми трішки програємо в сервісі. Е, мені здається, що, що львів'яни, вони, ну, е, можливо, вони більше освоїлися з цими речами. Не варто забувати, що е, туристи, вони такі люди, які можуть собі дозволити на вихідні відпочити.
Відтак відвідують Chernivtsi гості з різних регіонів України та з-за кордону. Фахівці констатують, сорок сім відсотків з них – це туристи російськомовні, а найбільше до нас приїжджають із країн-сусідів. Попереду ще багато роботи, кажуть організатори, оскільки туристи не сплять, а виграє той, хто запропонує краще, більше і ексклюзивніше. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.